З двадцять дев'ятого по тридцять перше жовтня розпочинається поступова подача теплоносія до всіх осель містян, об'єктів соціальної інфраструктури, бюджетної сфери та суб'єктів підприємницької діяльності. Відповідне рішення затвердило на засіданні міської комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Причина – необхідність забезпечення належних умов проживання людей в Кривому Розі, а також зменшення навантаження на електромережі. Усі тепловики мають готуватись до прийому блакитного палива та подачі теплоносія до труб абонентів.
Всім підприємствам, які надають послуги теплопостачання, доведено, що вже фактично з суботи вони починають вже розпаковувати свої джерела теплопостачання, котельні, для того, щоб вже фактично з першого листопада подати тепло у домівки, об'єкти бізнесу, суб'єктам господарювання, в тому числі бюджетні заклади, в яких сьогодні і готується їжа, і обслуговуються тимчасово переміщені особи, взагалі надається соціальна сфера, працює соціальна сфера, щоб в усіх об'єктах вже з першого числа розпочалася подача теплоносію.
Прогнозується, що після старту опалювального сезону рівень споживання електрики в місті зменшиться на тридцять відсотків. Адже поки труби залишаються холодними, незважаючи на відносно теплу погоду за вікном, криворіжці додатково вмикають електрообігрівачі, що створює навантаження на мережі міста, а в умовах майже половини знищеної енергосистеми країни це неприпустима розкіш. Вімкнення опалення, окрім зменшення рівня споживання струму, зведе до мінімуму ризик виникнення аварійних та стабілізаційних відключень, або ж і зовсім доведе його до нульової позначки.
Котельні та насосні теж можуть потрапляти під аварійні відключення електроенергії. І який час нам знадобиться для запуска тепла з урахуванням можливих гідравлічних ударів при відключенні, ніхто прогнозувати не може. Третє. Я хочу прогріти систему та ліквідувати неминучі пориви, доки є така можливість. Це не мирний час. Необхідно провести дуже велику роботу, це питання не одного дня.
Місто та відповідні служби роблять все можливе, щоб мешканці Кривого Рогу в цей складний час мали і тепло, і електрику в оселях. Але потрібно бути готовими до розвитку будь-яких подій. І тому в Кривому Розі поетапно впроваджують превентивні заходи, щоб унеможливити виникнення аварійних ситуацій. Трохи раніше, починаючи з дев'ятнадцятого жовтня, теплоносій вже почали подавати до закладів охорони здоров'я міста, зокрема до перинатального центру, першого пологового будинку та до тисячки. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Борис Торохтій, Перший міський.